Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Добрий день, друзі! Що для нас Україна? Так, правильно, це наша батьківщина. Україна для нас рідна земля, наш рідний край. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Україна – мирна держава, багата та вільна країна. Для нас це найкраще та найдорожче місце на землі. Ми любимо її співочу мову, чарівну природу, щедру землю. Яка ж вона, наша Україна? Україна? Яка? Велика, мирна, дружня, гарна, сильна, гостинна, багата, родюча, квітуча, рідна, щедра, незалежна, працьовита, вільна. Україна в усьому, що нас оточує, в річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це й зелена трава у дворі нашого дому, і білесенькі хмаринки, що пливуть у небі. Усе це наша батьківщина, наша Україна. Україна – це батьківська хата.
Вишита сорочка. Пшеничне поле. Синьо-жовтий прапор. Золотий тризуб. Дівочий віночок. Запашний коровай. Червона калина. Вишитий рушник.